Добро і зло. Чому потрібно уникати додаткового спостереження, так, і листання в інтернеті всяких штучок, і як з цим боротися, щоб не потрапити в пастку, так, і чи повинен взагалі християнин користуватися інтернетом. Привіт, мене звуть Ірена. Дякую, що ви зі мною, дякую, що ти підписаний на цей канал. Якщо ні, прошу підписатися, поставити вподобайку і також залишити свій коментар для розвитку цього каналу. Отож, сьогодні ми будемо максимально коротенько, так, поговоримо, що таке добро, що таке зло, і насправді, як на сьогоднішній день, так, ті люди, які рішили, що вони керують цим світом, вони вирішили маніпулювати мозком людини, маніпулювати думками, маніпулювати бажаннями, навіть коли здається, що це не ваші бажання, так, вони зроблять так, що ви будете думати, що це є ваші бажання, і ви будете купляти, тратити, дивитися, переглядати ті чи інші, я не знаю, шоу на телевізорі, так, по телевізору. Того я телевізор не дивлюсь, тому що я розумію, що там немає нічого хорошого, вони тянуть гроші з тебе, забирають твій дорогоцінний час, увагу, а самі багатіють за допомогою тебе. І плюс в новинах також не показується нічого правдивого, чесного, так, тобто, ну, абсолютно просто ерунда там. Отож, взагалі, моя рекомендація, так, зараз ми почитаємо в Біблії про мудрість людей, так, і чому потрібна мудрість просити в Бога, і дасть Бог і благословіння, і успіх, і добробут, і все дасть. Ось, а насамперед хочу сказати, як користуватися і чи можна користуватися християнину інтернетом. Насправді інтернет – це дуже класна штука для розвитку свого бізнесу, для розвитку свого, там, не знаю, там, будь-якого проекту, для спілкування, для швидкого спілкування, для швидкої відповіді. Так? Наприклад, якщо ви відкрили, там, не знаю, чи бодішап, так, ремонтуєте машини, чи вас швидко треба знайти, так? Тобто людина бачить, ага, в Гуглі знайшла вас і все, чи салон краси відкрили, чи, ну, будь-що, так, взяти, це скорочує час, і людина може вас зразу знайти, і таким чином ви, якби ви можете знайти нових клієнтів, так, пацієнтів, клієнтів для свого бізнесу. Отож, це дуже класно, але коли за увагу вашу борються стільки людей, маркетологів, це розроблюють різні системи, схеми, як би вашу увагу, так, мушка, <laughs> як би вашу увагу зацепити і так далі, тобто, ну, максимально. Я як заходжу в інтернет, я розумію, ага, якщо я зайшла в Інстаграм, я суто по справі, так? Так, проробила потрібних мені людей, 5-10 штук, вподобайкала, полайкала, залишила коментарі, в Ютубі там розібралася, аналітика, ТСЕ, все, тобто я зразу виходжу. Або коли мені щось потрібно, там якісь домашки повиконувати з коледжу, так, тобто все, я не вишу, я не скролю, як я раніше робила, тому що це максимально забирає твій час, замість того, щоб ти розвинув свій бізнес, ти розвиваєш чийсь, так? Що взагалі пише Біблія?
Дуже класно, я рекомендую вам прочитати книгу «Приповісти Соломонових», там взагалі, дуже багато різних порад, прям приказки, знаки, так, як потрібно жити і що робити. Давайте другий розділ відкриємо, так. Другий розділ, наприклад, шостий вірш. Бо Господь дає мудрість з його уст, знання і розум. Так? Далі, дев'ятий вірш. Тоді ти збагнеш справедливість та право і простоту всіляку дорогу добра, бо мудрість увійде до серця твого і буде приємне знання для твоєї душі. Розважність тоді тебе пильнуватиме, розум тебе стерегтиме, щоб тебе врятувати від злої дороги, від людини, що каже лукаве. Навіть так, уявляєте собі? Далі, третій розділ приповісти Соломонових. Сину мій, не забудь ти моєї науки, нехай мої заповіді стережуть твоє серце. Серце в перекладі біблійної мови – це розум. Так, тобто, насамперед ми повинні розуміти, що в розумі ведеться боротьба, так, між Богом і між сатаною. Які думки будуть переважати, так і буде. Це дуже-дуже важливо в розумі. Далі, 3, приповістей 3.5. Надійся на Господа всім своїм серцем, а не на розум свій не покладайся. Сьомий вірш. Не будь мудрий у власних очах, бійся Господа та ухиляйся від злого. Тобто, якщо ти розумієш, що ти не можеш іти там в якесь місце, бо там погані речі роблять, ти не йдеш. Якщо Ісус розумів, що я, якщо піду, в ту чи іншу місцевість, те чи інше місто, мене уб'ють, так, тобто ще рано. <laughs> Тобто, і він знав, Ісус, що на нього чатували там, так? Так само і ми, якщо ми знаємо, що це на якомусь там психологічному рівні принесе нам безпорядок в наших думках, так, залежність, якусь нервозність, так, дратівливість, ми будемо бачити успіх інших людей, а ми ще на цьому рівні, так, ми не розвинули свій бізнес, бо ти ще не закінчив, не взяв ліцензію, диплом і так далі, і тебе це дратує, то навіщо це робити? В кожного своя доля, в кожного свій шлях, в кожного свій рівень, так, як в грі, так, ти рівні проходиш, тому нема чого дивитися на те, чого тобі принесе шкоду, так, твоїй психіці. Ну і багато-багато тут гарних віршів, які ну просто підказують тобі, як реально жити, так? Далі 23, 24 вірш. Тоді підеш безпечно своєю дорогою, а нога твоя не спотикнеться. Якщо покладешся, не будеш боятися. А ляжеш, то буде приємний твій сон, не будеш боятися наглого страху, ні бурі безбожних, як прийде. Бо твоєю надією буде Господь, і він пильнуватиме ногу твою, щоб вона не зловилася у пастку. І далі 32, 33 вірші третього розділу книги Приповістей Соломонових. «Бо бридить Господь крутіям, а з праведними в нього дружба. Прокляття Господнє на домі безбожного, а мешкання праведних він благословить». Я це прочитала тільки частинку, так, як ви можете зрозуміти, так, блаженна мудра людина і надійся на Господа. Тобто, а решта тут приповісті Соломонових є прям скільки розділів, зараз підскажу. Так, Є 31 розділ, і тут прям всі ось такі вірші, як я тільки що вам прочитала, читайте, обов'язково підкреслюйте, думайте над цими словами, так, і там реально є, ну, підказки, так, як поводити себе з друзями, як вести себе, що просити в Бога, що не варто, чого остерігатися. Тобто я вам всім бажаю прочитати цю книгу, так, Приповісті Соломонової, і навчитися також відрізняти добро від зла, тому що в Біблії також пишеться в Новому Завіті про те, що люди, які ведуть дружбу із дьяволом, вони не зовсім можуть відрізняти, де є добро, а де є зло. Тобто Бог бачить їхнє серце і, ну, я не знаю, це, звісно, тайне Господнє, я не можу нічого говорити, щоб боюся щось говорити, щоб не те сказати, так, але просто, мабуть, Господь бачить серце таких людей і, ну, не дозволяє, так, їм дізнатися правду, тому що вони мають лихе серце, так, їхнє десь всередині. Так, то есть, і вони не можуть відрізняти добро від зла. Вони на зло говорять, що це добро, да, добро говорять, що це є зло. Тобто все, що їм говориться, вони вірять, вони не перевіряють, вони просто вірять. Тобто ми повинні розуміти з вами, що потрібно читати Біблію, тому що Біблія, вона є підказка, і просити в Бога мудрості. Не багатства, не золота, біткоїнів і так далі, тобто мудрості. А Господь зробить все в твоєму житті, що в тебе буде і хліб на столі, і масло, і крупи, і їсти, і буде нагодована сім'я, і будеш мати все, все і в достатку. Так? Тобто ось таким чином. Дякую, що були зі мною. У мене на сьогодні все, я думаю. Підписуйтеся і до наступного тижня. Всім па-па.